Вітаю, сама не люблю зовсім ті питання, коли <laughs> питають, який це сорт. Але ну от і мені тепер свербить. Не знаю, що це за сорт, може, допоможете теж відповісти, тому що це зовсім загадка. Він ось такого лаймового кольору. Ось такі в нього рівненькі суцвіття. Ну, тут просто воно отак от дві разом, тому так, такі. Тобто рівненькі, ніяких з боків там в нього нема е, там чогось. Да? От. В цьому році трошки менше суцвіття, отакого лаймового кольору. Стоїть він постійно. От трошечки так біліє, але знову в лаймовий колір. Є в нього ось так, отак от е, розпускаються, бачите, зараз він в такому стадії, що він повний розпуск. Бачите, от маленькі такі квіточки в нього, так? Висота куста, е, ну, високий він, верніше, як високий. От е, стоїть, е, ой, господі, графіті, е, це Pink and Rose. От дивіться, в зрівнянні з кольором, да? Е, це білий колір, це лаймовий колір. В зрівнянні з кольором, ой, зараз графіті, теж він, ну, більш лаймовий, бачите? Отак от з графіті зрівняти. Більш лаймовий. І от він такий от лаймовий і, сто, і стоїть. Ну, не бігрін, точно. Бігрін з'явився на рік пізніше, і в мене є бігрін. Кущ, ну, бачите, от по висоті отак от. І думала, этот, лайм, лаймлайт, так він же високий. Тобто є в мене Red Lime, Pink Lime, ну це, ну, в зрівнянні з ними в, в два з половиною рази вище. Ну, в общем, може хтось щось признає, який це може сорт, бо так і залишиться хтоська. Ну, подобається і так. <laughs>